Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, вітаю вас всіх з Днем Незалежності! З Днем Незалежності нашої України, нашої країни, в якій ми живемо. За свободу і волю лягло вже тисячі, мільйони навіть. За всі війни 300 років ми були під окупацією. І хочу вам представити сорт винограду, який зветься Слава Україні! Зараз я зніму мішочки, він в мене поки що такого в мішочках, тому що слизні його шкодять. І я почну цьогорічне <clears throat> достигання винограду показувати з цього сорту, з цього дня. От вам слава Україні! Він на 90 років, <laughs> на 90% достиг вже на моєму винограднику. І вже його можна показувати, тому що сьогодні такий день, як то казав Степан Бандера. Слава Україні! Це його гасло. Сьогодні такий день, День Незалежності нашої країни. Зараз я знімаю мішочки, і ми так само продегустуємо ягоду, яка вона є на цукор, які в неї кісточки. Дивіться, чималке таке гронко такі, бачите, ягоди. Ось. Зараз ми перейдемо на інший бік, там є ще більше гроно, але перейдемо через те, щоб показати, що воно трошки жовтіше, аніж зеленіше. І так, підходимо ми з іншого боку цього сорту. І зараз ми відкриємо інше. Бачите, тут багато ягід були попечені сонцем. Зараз ми розмотаємо їх. Ось бачите, гроно виглядає без мішечка. Слизні допомагають. Опіки сонце робить. Ось такі сорти білоягідні, вони в основному, та й не тільки, бояться сонячних променів. А так, дивіться, в цілому, де тріску немає, гроно лежить на землі, тріску ягід я не спостерігаю. Зараз ми інше гроно, його освітлює сонце. Ось. Ось, бачите? Воно, скажімо, жовтіше.
Ось. Зараз, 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 зараз тако, бо я трохи затуляю сонце. Бачите? Ось. Ну, я ж казав, що гроно на 90% достигло. Так. Має він отакі от цяточки, бо в минулому році мені це характерний сорт підтвердження. Бачите, такі цяточки має. Чорненькі, темненькі. Підтвердження сорту, що є Слава Україні. Он цяточка. Має такі цяточки. Воно не має в собі мускату, який ми всі любимо. На жаль, немає. Але воно заслуговує. Ось гарна ягода. Зараз ми її зірвемо. І ось цю ягоду зірвемо. Зірвав такі дві ягоди. Ягоди чималки. Зараз йдемо. Я з іншого боку поставив столик, в якому ми продегустуємо це все. Ось мішечки я потім назад надіну. Ще він має трошки побути, цей виноградник. Ось наряду я полуниць свіжий зробив, вже маю капельну стрічку, бачите, полив капельний на полуничках. Ось так виглядає рядок полуниць. Капельна стрічка підключена. З цих штучок капає водичка. Ось. Що 20 сантиметрів. Ось так виглядає розрізана ягода. Бачимо, є кісточки, вже набирають колір. Вже набирають колір. Зараз ми візьмемо на прилад і подивимося, скільки вона має цукру. Бачите, сік капає добре. Ось. Соку є вдосталь. Оп. Ну, може не покаже, зараз ми побачимо. 14 цукру набрала. Ну, я ж казав, на 90% достигла. Ось вам теж показую. Я думаю, видно вам, що є 14%. Так. Що я вам скажу? Кісточка ще зелененька, але смак гармонійний, дуже приємний. Щось таке має ще фруктові якісь тони собі. Добре. Друзі, що можу сказати? Що сорт Слава Україні дійсно достойний сорт. Те, що немає мускату, це не шкодить йому бути хорошим сортом. Так само потрібно любити цей сорт, як і свою країну. Тому що то є наша країна, в ній ми живемо. І люди віддають життя за цю країну, щоб ми в ній жили. Це наша країна. Так що, друзі, святкуймо цю країну, не можна не любити.
Хто каже, що ця країна не його, чи що вона для нього зробила, то значить то не його країна. Йому потрібно емігрувати. А ми радіємо життю. І слава Україні! Героям слава!